Всім привіт! Avto Razbor на зв'язку, друзі. В кадрі сьогодні комерційна техніка. Це така напівкомерція, можна сказати. Можна використовувати, хто полюбляє такі речі, можливо, для будівництва будинку дуже багато хто використовує такі автомобілі. Ну і, в принципі, дуже класний автомобіль для бригад, які монтують кондиціонери, якісь важкі насоси. Для таких людей це просто, ну, нереально крута автівка, тому що він повноцінно семимісний. Це дубль-кабіна, оригінальна версія ель два аш два. Він з класною вантажопідємністю, тому що ель три мають набагато меншу вантажопідємність. Тут можна і багато вантажити. Є відсік під оригінальне тахо. Колір прикольний, такий апельсиновий. Не жовтий, а саме апельсин. Ну, я думаю, що відео зараз гарно його передає. Повноцінно семимісний Renault Master ель два аш два. Зараз я ним від'їду, покажу вам трішки його в такому більшому ракурсі. Чим цікава автівка? Десятий рік, має оригінальних двісті п'ятдесят чотири тисячі пробіг. Це, ну, такий крутий бонус, тому що знайти вантажну автівку десятого року мастера з правильним двигуном на дев'яносто два кіловати з одною турбіною дуже-дуже важко. А тут от, будь ласка, ель два аш два, правильний двигун, ну і правильний автомобіль з точки зору таких речей, як кузов, і є ексклюзивність в тому, що він має оригінальну дубль-кабіну. Зараз ви бачили, як він запустився з півоберта. Кузов автомобіля дуже живий, як для вантажного автомобіля. Я вважаю, що в такому стані кузова взагалі мастера навіть свіжих там вісімнадцятих-дев'ятнадцятих років знайти не просто. Тут кузов фактично ніде нічого не пошкоджено, пороги не погнуті, сам кузов рівний, такий не подертий. З фарбованих елементів тут взагалі дрібниці. Ось ця частинка тут фарбована, оце маленьке віконечко. У нас в селі його називають задня тафля. Ну, от будете знати, хто хоче назвати. А, і, друзі, що тут було? Змінювався капот, так як тут була придавленість по капоту і, ну, рівняти, рихтувати, фарбувати не було сенсу. Купився просто інший капот, пофарбувався в колір і на тому крапка, тому що рихтовка, покраска, все решта зайняло б набагато більше коштів. Так, версія дубль кабіна. Що тут у нас по кабіні? Тут чотири повноцінних місця. Не знаю, користувались ними особливо чи ні. Ну, ремені, ремнями ніби користувались, тому Ну, на вигляд, все дуже непогано. Повноцінні ремені, повноцінних сім місць. Цей столик складається, можна пообідати для бригади, якщо десь в дорозі їдете далеко монтувати якісь речі. Я вже кажу, що тут ідеально під важкі насоси, під системи кондиціонування, під такі речі. Можливо, навіть під системи вентиляції, якщо довгі повітропроводи не треба вантажити. Що тут в комплектації? Механіка на шість передач, двигун два і три дизель дев'яносто два кіловати, два ключі, двісті п'ятдесят чотири пробігу. Оригінальна, тут також сервісна вся історія присутня, він обслуговувався тільки на дилері. AUX тюльпан, Bluetooth, кондиціонер – це все присутнє. Airbag тут присутній. І водійський, в принципі, по аербегах тут більш нічого немає. Він з Німеччини, сім місць, десятий рік. А що у нас тут зараз сервіска десь тут у нас є? От він обслуговувався, бачите, на дачі. Я пробивав по офіційному дилеру, тобто вся ця історія підтягується і офіційним дилером, тому, в принципі, за це можете не хвилюватись. Та, в принципі, він код у вас є, ви можете спокійно собі по дилеру пробити. Сертифікат вже в автомобіля є, наявний. Сертифікат робити не потрібно. З фарбованих елементів я сказав, тут просто дрібнички по буді. Зараз покажу буду. Ми буду в буді губи не красили, але так як багато мені тут казали пацанів, що краще би ти її покрасив би ту буду, або зробив би там з неї прямо пушку, бомбу, ракету, тому що багато хто хоче. Значить, буда, в принципі, адекватна. Але на одній арці є отакі, бачите, пошкодження. Щось тут возилось, вона підігнуться. Ця арка хороша, можна її просто підправити. Цю можна теж повикатувати при бажанні, або просто закрити. Продаються окремо спеціальні такі штуки, які будуть давати такий гарний чорний ефект, ну але вони не міцні. Краще зашивати все-таки фанерою, так як багато роблять комерційних, е, ну, ті, хто використовують ці автомобілі в комерції для того, щоб арку зберегти в, в заводському вигляді. Тому так, ціна, друзі, ціна цього автомобіля тринадцять тисяч дев'ятсот доларів. Якщо він вам цікавий, можете приїхати до нас на майданчик, село Святопетрівське, вулиця Київська, сорок чотири, ес те о Карсервіс або Вишневський завод, це Київська область, автомобіль знаходиться в Київській області, можете приїхати подивитися. Цікава автівка, в, як на мене, в цікавому, в цікавій конфігурації, повноцінно семимісна. Можете спокійно використовувати її для вашого бізнесу. Хто хоче якісь заміри, якщо потрібно там рулеткою поміряти, який там довжина профілю, хто може гіпсокартон хоче монтувати, чи поміститься тут листок, не знаю, тому що дуже багато питань таких задавали в коментарях, коли я викладав перше відео. Ну а Зараз можете, якщо кому цікаво, хто з Києва, хто з Святопетрівське, знає, кому близько, можете під'їхати і подивитися. Приладом я не бачу сенсу проходити, ви все одно приїдете і перевірите його. Він фактично і не полірований. Так, пройшлись легенько пастою, навіть не перетирали його, так як букви, ви бачите, проступають по ньому де-не-де. Хто захоче, друзі, ну я вважаю, що таку техніку виводити прямо в ідеальний лад немає сенсу, тому що вона має заробляти гроші. Це автівка, яка буде приносити вам певний дохід. Не для понту, не для краси, а саме для заробітку фінансів. Якщо цікаво, можете приїхати до нас на майданчик і побачити цього красеня. Давайте підсумок. Renault Master L два H два. Оригінальний грузпас, дубль кабіна, семимісний, з фаркопом, з кондиціонером, з блютузом, до три і п'ять тонн категорія Б, десятий рік, ціна тринадцять тисяч дев'ятсот доларів, двісті п'ятдесят чотири тисячі оригінального пробігу. З нюансів я показав, які вони є, в принципі, нічого не приховуємо. Вважаю, що машинка дуже достойна. Приїдьте, подивитися, двигун не митий, робить рівненько, заводиться в будь-яку погоду, в будь-який мороз, перевірено. Ви ж бачили, да, я цим мастером тягнув е, автівку для військових, перевозив. Абсолютно гарно себе показує, коробочка не гуде, передачі всі вмикаються чітко, ніяких проблем з коробкою немає. Жодна передача не підбиває, не підгуджує. Чи друга, чи п'ята, чи шоста, чи четверта, будь-яку вмикаєте, автомобіль їде рівненько і красиво. Ну, якось так. Катався я ним. Особисто я ним їздив на Західну, в Рівненську область, особисто ним приїхав сюди до Києва. Витрата в мене вийшла десять... Ні, вантажним я їхав, витрата вийшла тринадцять літрів. Коли я їхав, віз позаду себе автівку дві тонни. А коли їхав пустий, то в мене витрата вийшла, е, я не пам'ятаю скільки, десять чи, можливо, трошки більше. Щось не можу згадати вже. От дев'ять і п'ять. Ну, але я їхав повільно. Тобто, якось так. Ну все, друзі, цікаво. Цей апарат. Приїдьте на майданчик, подивіться, зацініть. Мені здається, що якщо вам потрібно для бізнесу, то в кращому стані ви його просто не знайдете. Дійсно, достойний, живенький мастер. Казав вже неодноразово і кажу ще раз, не для понту, а для того, щоб приносила дохід. Все, всім добра, гарного настрою. З вами, як завжди, був Степан, YouTube канал Avto Razbor. Приїжджайте, тестуйте, забирайте. Все, всім добра, всім пока.